Зайшли ті, хто зараз є в роті. А, наприклад, ти, там ще хтось, вони не заходили просто. От. Тобто не через те, що тебе не взяли, а через те, що ти не заходив. Ну, не тільки ти, ті люди, які зараз просяться в роту, вони не можуть, в принципі, грати, бо вони не заходили. А об'яв купа було, що ми набираємося в роту. А от і через те, що там ти і інші не заходили, то, звісно, ви не можете катати. Тому що люди, які завжди накат... ну, накатували бої, вони будуть грати першочергово. Так, а це буде світитися, щоб я давав купон? Привіт, Андрій. Піксель такий. Ні, піксель не хочу давати. Та йолки, ну. М-м, не круто взагалі.
Дмитро, п'ятнадцять гривень. Дуже шкода, але прийдеться відписатися від тебе. Бо ти вчора мене вбив на маневрах.
А чо? А.
Жартую, Алі і правда вчора з вами грали. І ти мене вбив.
Ого. Дякую, Дмитро. Ну, таке, таке на маневрах може бути. Таке на маневрах може бути. Мапи попадаються мені такі прям терпільні. Треба стояти. Так, ну, в ноль вийшли, маленький. Стоп, там фошик ніби підставляється. Полячку можу дати. Ні, давайте на КД. Давайте на КД. У, дізлайк та в сенсі. Привіт, Вадя. Ну, вбив та й вбив, що зробиш. Привіт, Томі. Здорово, Дмитрович. Та я, я не мав в маневрах кепити, я мав просто зайти, допомогти, ну, грати в плані там настрілу техніки і там покоординувати людей, коли там командир не знає, що робити. Все. Кепета я не мав, але трохи там натупили з певними моментами, і мені прийшлось командувати. Так, може тут поїхати в Калінію? Ну, в Калінію ризиковано, бо поляк там роздасть. А тут єпісь висвітить. М-м- чесно, не знаю поки, як поступити. О, я знаю як. Я зараз просто на низ отак поїду, підіжму під поляка. Ваншоти? Ні, не було ваншотів. Так, це буде нормальний мув. Я просто підтисну вниз. А, я Д Б В знайшов.
Нормально. Я ще й посвітив, і постріляв. Привіт, Варт. Три снаряди в мене, да? М-м, давайте, напевно, знаєте що? Перейдемо на перезарядку. Підіжмемо під е, поляка і спробуємо його вбити. От він сам тисне, це супер, тому що він під конем не буде стояти тоді. А, Юра, як дропи фармити, зайди на мій YouTube, знайди вкладку відео, і там буде відео про Twitch дропси. А він пушить? Блін. Ні, він не пушить, фух. Там ще кінь. Окей, я зараз підтисну тут і спробую вийти в нього. Головне не світитися. Так, я ніби без інфи піднімаюсь. Нам треба вбивати коня і поляка, але як це зробити? Не в сейві, в рельєфі. Чекаємо, коли кінь підтисне ближче. Напевно. Бо поляк трошки далеко до мене. Ну як, я можу тут вийти роздати, але він може за будинок засейвитися, я просто від коня буду отримувати. Стоп, а кінь ніби в полі для мене, да? Пішла розрядочка. Ой-ой-ой, просто фул коня. Фул коня вбити на вафлі. Повністю суперконя знести з карти. Яка ж токсична ПТ. Просто фулового чоловіка, який не просів ніде. Це... Здорово, Бодя. Ми вчора грали з одним маніком, в кінці вафля виїхала, підстала наше лице той момент. Блін, ну це жорстко, я в шоці. Тобто, якщо підловити танк, якщо підловити танк, він ж просто фул танк зносить. Ну як там Мауса якогось не вб'єш, звісно, чи поляка, але майже вб'єш. А він шотний на шістдесят Т П. Ага. Його добили, кста. Так, дистанцію трошки розірвемо. Кінь тебе ненавидить, факт. Здорово, Влад. Спалив. Що за підкрут? Що я творю на цьому танку? Давайте на КД підемо. Чекайте, ми це виграти можемо. Ми можемо це виграти. Привіт, Ладов.
Є таке Елферін. Яку оборудку закинути на Хсора? А, на Хсора колісника. А, досил. Досил. Вентель. Або турбіна, або оптика, або малошумка. Отаке щось. Дай Боже, Рома. Так, ну я майже зарядився, п'ятнадцять секунд. Що, і в цього ще зараз вийдемо? Блін, я свічусь, походу. Да, це погано. Артою треба добити, мужики, канопенера. Ну ні, ну який підпал. Ну який підпал від арти. Я тепер шотний для чотири п'ять два. А, мені ще й гармату він вибив. Добий! Треба сейвитись, їхати. А я не встигну засейвитись. Ну мені прийдеться, бо арта доб'є. Блін, якби не підпал від арти. вісім чотириста урону. Привіт, Гудман. Да, він мене пушить. Я не знаю, чи я встигну засейвитись. Зараз тут вийде через рельєф і все, і доб'є. дванадцять секунд. Дайте низ спочатку цілити. Привіт, Ен Бі. Привіт, Т Т Т. О, він базу встав, да? Фух, як то вийти? Заціль базу. А, він тут, чекай. Це арта в базі. Ай-яй-яй, його добили. Що вийти, типу, змінусувати арту? Якось. Але, блін, інша арта доб'є. Давай спробуємо, не знаю. Ну, якщо він повернеться сюди, на канопенер, якщо він розумний, то я все.
Канапенер тут буде виїжджати десь. Від, від башти. А я його від башти не проб'ю. У нього буде хороша позиція. Якби не арта ще в них одна п'ятдесят восьма, то було б ще ок все. А так, в них артовод десь ще є. Та ладно! Блін, помийка на арті добила. Яка ж арта не імба, да? Оце підпал від арти він вплинув на бій, тому що я б зараз вижив від арти. Ай-яй-яй, міг догравати. вісім дев'ятсот, дев'ять ка майже дав тільки що. Жесть. Артовод, баль. А, дивись, в арти тисяча триста шкоди, а в п'ять тисяч? п'ять ка на арті. Ви подивіться, яка, як вона не впливає на бої. Подиви. п'ять тисяч урону на арті.